У Лозовій на одній і тій же місцевості, Великій дамбі, сталася друга ДТП за 3 дні. Цього разу загинула жінка, яка їхала на велосипеді по цій дамбі. Поліція встановлює обставини смертельної автопригоди.
Аварія сталася 22 травня о 18 годині 16 хвилин на дамбі в місті Лозова. Працівники слідчо-оперативної групи попередньо встановили, що 40-річний водій автомобіля ВАЗ-2110 не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на велосипедиста. 54-річну жінку доставили до районної лікарні. Від отриманих травм постраждала померла в медичній установі. За вказаним фактом, слідчим відділу слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 276, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до 3 років або без такого.